Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить двадцять чотири мільйони триста тридцять дев'ять тисяч сорок три гривні. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо дві тисячі чотириста сорок третій розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! сорок три, тринадцять, сорок, двадцять п'ять, двадцять два, двадцять. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі три тисячі шістсот шістнадцятий розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить один мільйон п'ятсот сімдесят шість тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми вмикаємо лототрон. тридцять сім, двадцять два, два, двадцять один, сорок два. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч п'ятсот сорок восьмий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
шістдесят один, п'ятдесят один, тридцять дев'ять, одинадцять, сорок дев'ять, дванадцять, двадцять вісім, сімдесят, тринадцять, сорок шість, сорок чотири, чотирнадцять, сімнадцять, сімдесят п'ять, сорок вісім, п'ять, п'ятдесят два, сімдесят три, дев'ятнадцять, сорок один. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч чотириста перший розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. один, дев'ять, вісім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. один, дев'ять, вісім. Бережіть себе. Все буде Україна!